Ну, знайду собі краще село. Ліпше за те, там те мені і так не подобалось. О, всім привіт! Ви на каналі GameCool, і мене вигнали з тамтого села. Знаєте чому? Тому що мер сказав, що так як я ігрок, я не можу бути в їхньому селі. Тому що він хоче, щоб там були тільки селяни. А як ви знаєте, я ігрок, а не житель, ну не селянин. І він мене через те вигнав. Я от йду, шукаю собі наступне село. Йду я звідти. Хочу йти просто прямо. Зараз тут бачу якийсь схил. Зараз ми обережненько спустимось. І. О! Село! Ай! Зараз треба спуститися, подивитися. Якесь нове. Я б сказав, що доволі велике село. Ну, зараз я тут бачу, вон там є домики, там. Зараз піду спитаюся когось, хто міг би сказати, де в них знаходиться мер. О, до прикладу, оцей от чувак. Добрий день. Ви не можете сказати, будь ласка, я сюди прийшов до вас в село і скажіть, будь ласка, де у вас тут мер?
Добрий день. Дивися, іди просто прямо звідки ти йшов, і побачиш велику кришу, двохповерховий дім, там буде мер.
Добре, дякую. Так, нам сказали, що треба піти просто прямо, звідки я йшов. Йшов я звідти, значить, йдем сюди. Ну, пішли по цій дорожці. Так, з великих домів поки нічого не бачу. Тут вроді всі одинакові. Йдемо в цей якийсь малий. Аво, двохповерховий, во якраз якийсь селянин вийшов. А ну, давайте підемо і подивимось. Так, давайте постукаємо. Добрий день, хтось є дома?
Заходьте.
Так, заходимо. Ой-ой, зайшли. Так, заходимо.
Добрий день, ти хто такий?
Я прийшов до вас в село, я, можна сказати, прийшов з іншого села, я хочу у вас тут жити, якщо ви дозволите мені, в мене є трошки ізумрудів, можу вам заплатити.
Ну, добре, йдем, я тобі покажу.
Добре, пішли. Так, все, пішли. Що тут пише? Дошка оголошень, ціна на моркву 2 смарагда 10 штук. Ну, я не знаю, нормальна це ціна чи ні. Ну, добре, пішли далі, мер. Та показав мені не дуже хороший дім. Заплатив я за нього 10 смарагдів.
Але є й хороші плюси є. Він мені дозволив ходити на склад і брати звідти ресурси. Він показав мені, де знаходиться склад, і зараз вам покажу. До речі, що я зміг забрати з тамтого села? Смарагди, їжа, трошки води і якісь інструменти залізні. Ну добре, пішли вже на склад, зараз я вам покажу, куди йти. Йдемо ми до дому мера. От дім мера, а отут от знаходиться склад. Він ще підписаний склад. І мер сказав, що він підготував мені всі ресурси вже от у цьому сундуку. Так, все, пішли звідси. Дивлюсь на цей дім і от думаю, з чого розпочати. Напевно, саме легке буде це забрати павутиню, і якраз для цього мер, напевно, дав мені залізний меч. Тому що, як ви знаєте, завдяки мечу можна швидко ламати павутиню. Тут було 9 павутині, не дуже багато. А зараз найтяжкіше, треба буде замінювати оцей от зелений кругляк на звичайний. Зараз я це буду робити. Добре, що в мене є своя кірка зі собою. Так, тепер мені потрібно залізти на кришу, тому що все я вже зламав, осталась тільки криша. Все, замінив. 15 вийшло моховитого кругляка. Тепер буду ставити плиту з гладкого каменю. Готово. І бачу, тут ще є якісь на криші. Так, тут з цієї сторони. А, ось ще є одна. Що? Ви бачите? Тут якийсь є чердак. Зараз ми туди заліземо. Так, тут ще бачу. Так, бачу, тут є якась дирка. Зараз ми візьмемо свою драбину і заліземо туди. Так. О, якраз дивіться, мер мені все чітко підібрав. Ой-ой. Тут рівно стільки, скільки потрібно. Тепер поставимо вікна тут два. І я би зробив би, напевно, тут вікно. І, можливо, тут, щоб була хата, були вікна. От, дві з цієї сторони і дві з цієї сторони. Прекрасно. Осталось нам замінити доски гнилі на звичайні.
Йой, мер забув покласти два парила. Ну, зараз ми, напевно, їх скрафтим. Я це побачив і взяв ще трошки дерева. Думаю, що мені цього хватить для двох парил. А, вони не крафтяться особо тяжко, я думаю, що треба буде більше дерева. Готово. І все. Двері готові. Все, осталося тільки інтер'єр. Це ми давайте зламаємо, воно нам буде не потрібне. І я зараз покажу, як я хочу зробити. Тут ми розмістимо два сундука. Опа, вони з'єднались, так, великий. Тут верстак, піч, піч і дві ще на дворі. Я ламав одну, щоб краще було. І все, є. Тепер. Ага, мер мені ще ліжка й не положив. Ех, пішли до мера. Або зразу в склад, можливо, там є. Зараз подивимось. Знайшов я червоне ліжко. Зараз йдемо його поставимо. Так, розмістимо сюди ліжко. І як я бачив в одного блогера, я хочу зробити так само. Опа, і блок сюди. Все. Пізніше можна буде на цей стіл щось положити. Може, я якісь моди добавлю. А поки давайте складемо все в сундук. Все, треба заїсти приготовленою бараниною і запити водою. О, все. Ми добудували, точніше не добудували, а восстановили цю кузницю. І я думаю, в наступному відео я вже знайду якусь роботу. Можливо, це будуть грядки, можливо, буду за тваринами доглядати. Я ще не знаю. Але дуже дякую вам за те, що ви подивились це відео. І всім пока!